В нашому житті є рішення, які визначають взагалі нашу долю і подальше наше життя. Одне з таких рішень – це приїхати на реабілітацію чи перервати курс реабілітації. Кожне таке рішення має за собою відповідні наслідки. Якщо людина не приймає рішення їхати одужувати, то, звичайно, в її житті відбувається деградація і саморуйнування. Якщо людина приймає рішення перервати завчасно реабілітацію, звичайно, це також тягне за собою відповідні наслідки, частіше всього. До таких рішень також відноситься, куди поступати, яку професію обирати, в чому знайти своє призначення, яку собі другу половинку обрати для свого життя. Такі рішення, вони впливають на вектор нашого життя. І я намагаюся доносити думку, щоб люди, які зараз проходять реабілітацію, щоб вони дуже обдумано і дуже зважливо підходили до такого рішення, як, наприклад, перервати курс реабілітації. А якщо ти ще не звернувся за допомогою, то прийми це доленосне для себе рішення, і я ще не знаю ні однієї людини, яка б про це пошкодувала.